Вітаю! Час новин на Суспільному Черкаси. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. У Черкасах по-новому діагностують алергію. Який апарат підсилив медиків?
Це нам допоможе підібрати правильні препарати для лікування.
Вперше українською, як у Свято-Стрітенській церкві відслужили святкову службу державною. У Черкасах волонтери продавали вживані речі. Скільки вторгували на гаражному розпродажі?
Всі ці гроші сто відсотків йдуть на добру справу.
Без тривалих досліджень та очікувань у Черкаську обласну лікарню придбали новий апарат для визначення бронхолегеневих захворювань. Він значно спрощує роботу медиків та скорочує тривалість діагностики, розповіла Суспільному завідувачка алергологічного відділення Наталія Гармаш. Як усе відбувається, медики показали нашій знімальній групі.
Робите вдих до тих пір, поки сонечко піднімається до цього рівня.
Угу.
Потім, потім ви, тільки воно піднялося, ви починаєте робити видих.
Угу.
У формі гри та без жодного дискомфорту. Це обстеження радше схоже на дитячий квест, ніж серйозну процедуру, каже черкащанин Олег.
Ну, спочатку потрібно просто зрозуміти конкретно, що там потрібно робити. От коли конкретно людина зрозуміє, вона зразу все, в принципі, зробить.
Він серед перших на Черкащині, хто проходить обстеження на сучасному феноапараті. Сюди потрапив з конкретним переліком скарг, додає чоловік.
І погано дихати, і сльози, і ну, насморк сильний. Це дуже важко, і це можна і ночами не спати, наприклад. Ні,
Новий апарат допомагає за лічені хвилини визначити чітке походження такої симптоматики, каже лікарка-алергологиня Ольга Лінчевська.
Це дослідження дозволяє нам оприділитися із стратегією лікування. Ми тільки що визначили, що в нього саме еозинофільний тип запалення бронхолегеневої системи. Це нам допоможе підібрати правильні препарати для лікування.
Таке обстеження триває до десяти хвилин. Апарат показує, наскільки ефективне лікування отримує пацієнт і чи не потрібно його коригувати.
Наприклад, вперше пацієнт звернувся з кашлем, хрипами, свистами для диференціальної діагностики, чи це після інфекційного запалення зберігається бронхообструктивний синдром, чи це вже діагноз бронхіальна астма, який треба лікувати зовсім по-іншому.
За словами Наталії Гармаш, щодня по допомогу лікаря-алерголога звертаються мінімум два десятки пацієнтів з усієї області.
Десь близько десяти днів.
Ви думаєте, пов'язано воно з чим?
З пилом, із косінням трави, з загорцями, цвітіння, можливо, ще, можливо, амброзія.
Симптоми У пацієнтів здебільшого схожі.
Забиття, сльози, задишка, тому що ще маю астму, то постійна задишка, особливо вночі буває часто. По моїм симптомам ще плюс пил, реакція погана на пил, тобто в домашніх умовах, в умовах, наприклад, навіть в місті або знаходженні десь в якомусь транспорті, маршрутці, тролейбусі.
От тільки провокувати їх можуть абсолютно різні збудники, каже завідувачка відділення. І новий апарат має чітке завдання.
Для диференційної діагностики еозинофільного запалення, тобто бронхіальної астми, якої на сьогоднішній день дуже багато, і в, на сьогоднішній день в Черкаській області біля п'яти тисяч дорослого населення. І якщо в, ми говоримо про статистику, ця кількість збільшується кожен рік в два-три рази.
Цей тест допоможе у роботі не лише алергологів, а й пульмонологів і сімейних лікарів, каже алергологиня Ольга Лінчевська.
Він дуже значно нам допомагає, тому що коли ми проводимо дане обстеження, ми можемо зрозуміти, в якому напрямку нам потрібно рухатися, що нам потрібно, що нам потрібно, які правильно підібрати препарати.
Зі слів Наталії Гармаш, апарат придбали державним коштом. Його вартість склала близько двохсот тисяч гривень. Обстеження на ньому можуть пройти безкоштовно всі охочі. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. В Уманській дев'ятиповерхівці, пошкоджені російською ракетою, відновили водопостачання, повідомила Суспільному міська голова Ірина Плетньова. Три з половиною місяці водопостачання до частково зруйнованого будинку здійснювалося за тимчасовою схемою. Нині ж працівники підприємства «Уманьводоканал» завершили прокладати мережу задля перебійної подачі води. Нагадаємо, двадцять восьмого квітня російська ракета влучила в одну з уманських багатоповерхівок. Загинуло двадцять четверо людей, із них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб. Одна жінка від отриманих травм померла у лікарні через два місяці. На Черкащині добудовують соціальний будинок для родин тяжкопоранених і загиблих захисників, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він буде обладнаний ліфтом, пандусом, укриттям і матиме двадцять квартир. Будинок автономний та інклюзивний. Нині там завершують внутрішні роботи, благоустрій території та меблювання квартир. Житло бійці отримують безоплатно. Реалізовують будівництво за кошти підприємців Черкащини. Проект стартував торік у вересні і обійшовся у сорок мільйонів гривень. Вперше українською у Свято-Стрітенській церкві, що у парку Хіміків, відслужили святкову службу. Нагадаю, цей храм офіційно перейшов у підпорядкування Православної церкви України третього серпня. Із першим спасом, медовим або маковеєм парафіян вітав новий настоятель Дмитро Кузьмич. Чи багато людей прийшло, розповість Марія Гаврилян.
У Свято-Стрітенській церкві вперше з моменту відкриття звучить святкова українська молитва. Із медом, маковою випічкою та різнотрав'ям сюди прийшли віряни. Їхні кошики освячує новий настоятель храму Дмитро Кузьмич.
Воскресший свячиться мед Отці, благодать Пресвятого Духа Бога.
Я сам собі задавав, думаю, цікаве питання, скільки прийде людей. І думаю, ну хоч би один прийшов. Прийшло більше, ніж один, тому і за це дякую Богу, і мені приємно.
Черкащанка Марина із донькою Алісою вперше у цій церкві. Радіють, говорить жінка, що відтепер у них є храм у пішій доступності.
Я люблю булочку з маком на свято Маковія.
Раніше ми їздили в Первоандріївську, це на митниці. Зараз нам зручно, ми з Зеленої собі добралися, пішки пройшлись.
Тетяна, сусідка Марини, до церкви, говорить, вирішили прийти всі гуртом із дітьми, коли напередодні дізналися, що Православна церква України з'явилася зовсім поруч.
Через інтернет, через Фейсбук бачили, що вчора було відкриття, і сьогодні вирішили звернутися, прийти.
Так само через соцмережі священик Дмитро Кузьмич планує збирати свою парафію.
Я створив фейсбук-сторінку Свято-Стрітенська пара, Свято-Стрітенський храм назвали так, місто Черкаси. Там будуть публікуватися різного роду оголошення про богослужіння, може про свята якісь, так би мовити, там проповіді або те, що людям цікаво.
Окрім інформаційної роботи, говорить священик, тут у храмі вистачає і фізичної. План максимум – ремонт усього приміщення. Проте проблему розпочнуть вирішувати з найнагальніших, каже Дмитро Кузьмич.
Головний план – це вряту... до, до зимового періоду, до, до, до опалювального сезону, це зробити тут опалення, бо його, воно відсутнє, нам потрібен котел і, і все, все начиння до нього. Це там насоси різного роду. І так само це в першу чергу. І, а в другу чергу це нижній храм. Він це підвальне приміщення, воно там в такому занедбаному стані, там грибок, там пліснява, там пліснява, там вода. Е, треба його осушити, щоб там було комфортно і, в принципі, на майбутнє плануємо там робити, так би мовити, такі, таке місце для спілкування, для громади.
Тому, говорить настоятель, буде радий, якщо громада по можливості долучиться фінансово до облаштування храму. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
двісті тисяч гривень зібрали на доброчинному розпродажі «Гараж Сейл», що відбувся у суботу в Черкасах, розповіла його співорганізаторка Анастасія Михайлович. Волонтери продавали книги, аксесуари, вінтажні речі та рослини. У себе допомогти третій штурмовій бригаді та підрозділу гвардії наступу «Рубіж». Чи багато людей завітало та купували, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
На березі Дніпра в одній із кав'ярень черкаські волонтери облаштували гаражку. Так називають доброчинний розпродаж речей, розповідає Микола Максьома. Він разом з однодумцями приймав та сортував лоти.
Ми ось півдня готувалися, це все красиво розкладали, оцінювали.
Хлопець продає вінтажні речі, прикраси та вироби ручної роботи. Каже, їх із полиць розкуповують найпершими.
Ну, мені здається, що зараз великий попит на щось унікальне, тому що, в принципі, зараз мало кого можна чимось здивувати, тому от знову повертається оця мода, вона відновлюється.
Поряд вішаки із одягом. Деякий вживаний, інший наданий українськими брендами, говорить волонтерка Дар'я. Всього долучилось тридцять три марки.
Хтось приносив свої власні речі класної якості, хтось, так, наприклад, українські бренди прислали якісь класні речі, які можна представити також. У нас є дитячі речі, є книги, є різний декор, прикраси, аксесуари. Тобто на будь-який смак щось можна знайти. І всі ці гроші сто відсотків йдуть на добру справу, на нашу армію.
Етносукню та піджак придбала черкащанка Мар'яна. Каже, для неї це не лише поповнення гардеробу, а й можливість допомогти друзям військовим.
Завжди намагаємося підтримати всі такі благодійні акції. І тут класно, що це можна зробити не лише для не щось благодійне, а щось приємне для себе.
Відвідувач Валерій тут із дружиною. Каже, свою річ ще не знайшов та впевнений, що з пустими руками не зостанеться.
Ми по-справжньому хочемо якось допомогти, зібрати якісь кошти. Може, воно нам не зовсім щось і потрібне, але ми щось купимо обов'язково.
Як розповіла співорганізаторка заходу Анастасія Михайлович, підготовка до івенту тривала три тижні. Свої речі принесло сімдесят небайдужих містян.
Мені дуже подобається цитата Слави Балбека. Він говорить, що люди хочуть допомагати, треба їм давати можливість. От гаражка – це наша така можливість людям просто передати непотрібні речі, які ми потім монетизуємо і переведемо в донати.
Такий захід у Черкасах відбувається втретє, розповіла Анастасія. Перші два рази допомагали медикам, нині штурмовим бригадам.
Цього разу контрнаступ. Тому ми прийняли рішення перераховувати кошти на третю оперативно-штурмову бригаду і на гвардію наступу підрозділ «Рубіж».
Представниця організації «Супорт Азов Черкаси» Марійка говорить, отримані кошти планують спрямувати до збору на баги. Він каже, потрібен, аби евакуйовувати поранених бійців. Ціль – сімсот тисяч гривень.
Це чотирихмісний багі. Чому чотирихмісний? Тому що обов'язково водій, обов'язково медик і задні місця для евакуації поранених. От тому розглядаємо саме такий варіант. Так, є варіанти дешевші, але вони двохмісні і такі баги застосовуються в основному для штурму. Баги е, необхідно от саме для того, щоб швидко і маневрно доставити бійця із поля бою до стабілізаційного пункту.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Продав п'ятнадцять картин та передав на потреби військових дві тисячі сімсот гривень. П'ятирічний Тимофій Компанієць зі Сміли не зміг стояти осторонь війни та у свій спосіб долучився до зборів на потреби Збройних сил України, розповіла Суспільному його мама Яна Компанієць. Чому хлопчик вирішив займатися волонтерством та як створював свої картини, дізнавалася Наталя Старінець.
Щоб Україна перемогла і щоб Путіна не було.
Так, п'ятирічний Тимофій Компанієць пояснює своє бажання допомагати Збройним силам України. Хлопчик каже, що малює картини і збирає гроші для військових.
Сказав, що ем, ідіть сюди, купляйте будь-що за будь-які гроші, і, а гроші йдуть на зе ес у.
Серед тем, говорить, найбільше любить малювати військову техніку та комах.
Малювати всякі танки такі українські і Жуки, скорпіон, і сороконожки, жуко, жук-рогач.
Ініціювала виставку та продаж робіт мама хлопчика Яна Компанієць. Каже, зібрала картини, намальовані ним за два роки відвідування мистецької студії.
Така ініціатива в нас виникла, коли всі збирали кошти, і він теж хотів, але не знав як. Він, ми ж дивилися і новини, і все. І потім я дивлюсь, а стопка робіт у нього більше і більше, і дуже багато, і немає де в квартирі вже їх складати. Ми й дарували на свята рідним. А потім я кажу: Тимофій, а давай якось твої картини, можливо, продамо, зберемо кошти, і теж відправиш і здійсниш свою мрію.
Продати вдалося п'ятнадцять картин сина, розповідає пані Яна. У їхній сім'ї, каже, постійно говорять про війну та українських військових.
Зібрали ми дві з половиною тисячі, там майже і двісті гривень ще нам прислали на карту. І ми всі відправили в дії в армію дронів. Наші діти не збирають на вбивства, я йому це завжди наголошую. Наші діти збирають гроші за життя, за їхнє життя, за життя їхніх батьків, дідусів, татусів, мам, щоб більше людей повернулись живими.
Продавати картини хлопчику допомагала його викладачка з мистецької студії пані Юлія. Дівчина розповідає, що Тимофій з нею займається з трьох років.
Він був одним із моїх перших учнів дошкільнят. І я знаю, що Тіма займається і кінним спортом, і там тенісом, футболом, спортом, ну тобто дуже багато всього. І мистецтво – це те, що його розкрило трошки з іншого боку.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на сьогодні. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.